Так, друзі, всім привіт! Радий бачити вас в себе на каналі. Приїхали ми самим головним допрацювати на одному кусочку. Лишив я його, не був, не встигав зробити, а це якраз пішов бур'ян уже чималий, та й думаємо, приїдемо, приїдемо вже доробимо його повністю. Та і покажу, як робить стронг в роботі, тому що дехто там дзвонить, задає питання, як то, як то, а стриба, не стрибає, ну, у вас борона, бо в нас там щось підстрибує, в нас там то щось, в нас ще щось. Ну, блін, зараз, зараз все, все покажемо, як в нас працює, щоб не думали, що в нас якась спеціальна борона, чи, чи ми щось приховуємо. Та ні, зараз, зараз все покажемо. Ну, загальна картинка ось така виходить, він пере, цей, перебиває все. Да, писали мені там за хвилі. Ну, так збоку, як дивиться, ну, хвиля є від цього, від е, котка. Коток іде, ось, і приминає хвилю. І хвиля якраз на, ну, на ширину, та на ширину відстані між цими, між, між трубками на катку. Щоб якась критика була, ну не, не знаю, як впливає воно на щось, не впливає. Ми робили, або це, я на це не звертаю уваги, ну підкажіть. Підкажіть на мені, хто більше в цьому фахівець, має бути таке чи не має. І, до речі, зараз ось покажу там свіжий прохід, а це ми робили раніше. Тут десь неділю назад, мабуть, робив. Тут хвилька теж є, але вона вже ну, стягнулася, тобто сілася. Зараз піду якраз на межу, де ми робили агешкою. Ось рівномірно сходить падалиця. Мені по обробітку, як вона працює, подобається. Ось тут ще тільки тренувався гриви. Отут ще ця частина — це слобода, а ця частина ось пішла, це вже пішла агешка.
То, да, тут нема, скажімо так, тут немає хвильок. <laughs> Але тут же ж кошмар по, по цьому. Вона передовбане таке, що отут, наприклад, робить пізніше основний, наприклад, обробіток, не оранку, а щось інше, і взяти діагональ, то тут можна просто получить кайф от того, як тебе шататиме. Ось у нас сидерат, диви який. Що це таке росте?
Пшениця.
Ну це пшениця, а оце що це?
Соняшник.
Ні, а оце, ти що, забув, що це?
Да.
Дивися, довгий корінь.
Дайко.
Во, бач, корінь побачив, згадав. Так, що в нас тут ще є? Мунго ось росте. Десь фацелія теж. Ось, бачиш, оце фацелія.
Тато, може, вже пішли до трактора?
Ідемо до трактора.
Тато, тут я пішла вже.
Скажем, різниця по обробітку відчутна. Прям, прям сильно відчутна. Не знаю, як передає відео, але йдеш і разницю просто, <laughs> та вона ось просто проглядається. Ось рівномірність там і тут, ну це, це просто небо і земля. Так, по обробітках ось така картина. Так, зараз. Так. Ну що тут? Ось все. По глибині, ось на цьому положенні ми працюємо. Десь вона сім до восьми, мабуть, сім, та десь сантиметрів сім із пушеної землі, шість-сім. Чого так? Того, що корінь відбився лободи і треба його зрізати повністю. А так не знаю, що тут. Що тут по ній розказати? Все одно це, ця конструкція мені вона, блядь, ну, Не, не понімаю я, його треба якось по-іншому робити. Цивільніше отут не, все одно не подобається. Ота херня повна. По колесам чітко тут, звісно, те, що поставили широкі, це пушка.
Не йдемо?
Оцей щиток нормально працює. Тільки, не знаю, зараз може по-іншому. Ну, отут теж таке цікаве, ну.
Так.
Зажим великий, це велике, ну таке. Ну, цей, цей нормально працює ще по...
Так,
А отам ото непонятне. Він працює, да, але воно там закусує ту шайбу. Якось по інженерно по-іншому треба придумати.
так, дуже страшно.
А тут все наче чітко. Так, див...
Так, йдемо.
казали мені за ці стрімянки, то бува за них постійно дивлюсь. Зараз ідемо. Чи все там з ними добре, щоб коток не уїхав. Ніби по краям катка попали, наче нормально працює. Йдемо ще на той кусок. Зараз ще перейдемо на другий кусочок, ось де я робив. Тут ось сидерати наші. Що, диви, як тут гарно посходило. Диви, як все росте, услано, рівномірно встелене. Аби на місяць раніше було посіяне, було б краще. Але ж жнива, да, цього року пізні були. Все є фацелія, конюшинка, дайкончик, мунго. Все, дякувати Богу, посходило. А там, що виросте, побачимо. Так що йдемо. Йдемо пробувати, да, сину, доробити. Там тих два-три проходи доробити. Зараз покажу, як воно їздить.
Це правда.
Так, заїжджаємо на останні круги. Ось наша борона вже стала в бойове положення. Да? Стала в бойове, Іван.
Да.
Зараз опускаємо. От. Колеса піднялися.
Тато, де орел?
Орел полетів вже десь.
Ні, він на дерево полетів, я знаю.
Зараз хоп. Незручно знімати так на пів оборота, але
Тато, але тато, а ти знаєш, що якщо шостий день йому, йому дещо не
зараз дамо газу. О. І отак, і отак ось вона йде. Ніде її не, не кидає, нікуди не тяне. Да, рулюю, звісно, трохи так, що не, не можу вловити. Ну і по, по зрізу пшенички видно, що в нас таке поле тут горбисте трошки. Але, але робить йде воно чітко. Тут ось долина зараз, раз, зараз дьорне трактор, ось з долини виїхав.
Тато, а, а,
Але по долині теж нормально проходить. Дивився і ходив на більшій швидкості, десь тринадцять з половиною чотирнадцять кілометрів, і замітив нюанс, що на таких долинках пролітає трактор і не зрізає, не зрізає пшеницю. А спустився на швидкість дванадцять кілометрів, дванадцять, дванадцять з половиною, все стало чітко працювати. Тобто дуже швидко, не завжди добре. Да, Іван? Так, що ми вже закінчуємо. Зараз останні ці проходи, треба тепер крутитися.
тато, а маленькі оті горобці порід.
Так, зараз з такого розворота заїдемо.
Тато, а ти знаєш, що? Тато, ти знав, що орли часто можуть прилітати на нашу країну.
Так.
Їх Вийти.
Зараз здамо назад, для того, щоб сильно далеко потім не поперечку не відходить. Зараз також звідси запустимо. Подивимося, тоді два сліда, що виходить.
Тато, а ти знаєш, що наші воїни маскуються? Не знаєш?
Так, додискували ми поля, закрили. Зараз покажу там, де є в два,
Тато, ці гроші можна потратити на машинку або на двадцять на дві квартири.
є в два сліди. Он, агроном заробив гроші. Що, ти гроші заробив?
Да.
Да? Що, задискував город? <laughs>
А, ну так.
Задискував город і заробив гроші. Отак. Виїхали. <laughs> Робота сама себе знаходить.
Тато, можна?
Так. <clears throat> Зараз покажу. Ось тут, де пройшли в два сліди, прям ну <laughs> гарненько так відрізняється. Зараз покажу.
Тато, можна все?
Класно виходить. Зараз, синку. Так. Оце один слід. А ось пішло два сліди. Прям чітко виходить. Хвиля є.
Тату.
Як отак дивиться, хвиля є.
Тату. Так.
Да.
Може, сьогодні потрапимо на гроші на, на два стакана?
Так. Так, давай, чик.
Тату.
Зараз, синочок, почекай. Так, це. А, ось оце. Я думаю, що відрізняється оцей. Оце один, це два сліди і це два сліди. Ось. А це в один слід. Два сліди. В один слід.
Так.
Ну, різниця суттєва.
Двадцять, один,
Так що ось такі справи. Задискувалось непогано, сидерат росте,
Тато, я що заробив?
а ми, а ми працюємо далі. Лободу всю зрізали, все повністю.
Тато, тато, тато,
Тут були величезні п'ятна, там височенька така за коліна, але перерубалась чітко. І саме найбільше, що мені сподобалося, те, що немає такого, що вона, знаєте, борона пройшла, підходиш, а вона не виривається, тобто вона сидить, корінь сидить, тобто все, вся підрізана.
тато, йде.
Вся ось підрізана. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки. Ми працюємо далі. Скоро до нас приїде ще техніка, буде розпаковка, будемо дивитися і щось трошки змінювати в технології. Так що все буде Україна!